Всім привіт!
Привіт.
Нова розпаковочка, новий день. Сьогодні у нас 10 коробочок. Ми були в магазині, там помінялись ціни знову. Зараз ціни, все змінилося. Там поміняли вони тепер 12,99, 10,99, 7,99 і так далі. Одним словом, ми сходили в день там, де все 7,99, тобто $8, 10 коробочок, $80 заплатили. Давайте розкривати. З вами мама Галя і Мирослава. Поїхали.
Давайте.
Почнемо от з першого, що в мене біля мене. І так. Ого. Опачки.
Це що таке?
Пластикова коробка, контейнер.
Угу. Фільтр на воду?
Не знаю, не думаю, що... Не знаю.
Так на цьому написано, на коробці.
Це рис. Це диспенсер для рису.
Рис?
Угу.
А, ну. Що таке?
Ти, типу, сюди щось складаєш.
Стаканчиком вже не міряють.
Я не знаю. Ого! Тут там все мить.
Ще це мити треба.
Во! То це, слухай, стільки рису це треба. Ну. А, це щоб мити його.
Ну, да.
Ти, типа, і промивати, щоб тут стікало воно. Це друшлак.
Угу. Лопатка.
Угу. Поняла, ти сюди засипаєш його.
Угу.
Тут є якийсь іще, типу, фільтр, не фільтр, во. А що сюди складати?
А щоб вологу знімало, там щось має бути.
Вата?
Ні, таке щось. Сипуче якесь.
Чимось пахне воно таким, як жасміном чи що.
То може рис жасміновий там був.
Не знаю, ну виглядає вроді, що це не користоване. Тому що тут все чисто. Я не знаю, одним словом, ти сюди засипаєш його, нажимаєш на кнопочку і воно розкривається. Дивимося ціну. Я знайшла. Одним словом, це, в принципі, вигідна покупка. Виглядає все так само. І коштує це $30.
Угу. Ну, щось вигідно.
Ну, непогано. Але чи ми будемо цим користуватись під питанням, хіба що продамо.
Угу.
Ідемо далі. Наступне. Я візьму очевидні. Ось така іграшка.
Ми коли були у педіатра з моїм сином, він оцею іграшкою грався. І я вирішила, раз вона йому сподобалась, я її замітила і думаю, треба взяти.
А що це таке за іграшка?
Дупло.
Це кулька якась чи що?
Ні, це дупло. І там є пташка. І ти, виходить, складаєш туди оцею пташкою, магнітиком, дістаєш червачків з дупла і кормиш пташку.
Угу.
Ніби мама кормить свою дитинку.
Як Монтесорі.
Так. Ну він цією іграшкою грався, йому сподобалося це складати, що воно магнітом примагнічується. Отак складаєш його і дістаєш, і, виходить, годуєш цю штуку. Отак. І їх тут.
Угу.
І воно дерев'яне все. Це дерев'яне, це дерев'яне, тут дерев'яна штука.
Це добре.
Дивимося ціну. Всі іграшки такі Монтесорі розвиваючі, вони дорогі. Знайшла цю іграшку прямо від цієї компанії Nan Toys. І це коштує $24.
Угу. То вигідно.
Угу. Класно. Йдемо далі.
Угу.
Наступне. Це теж понятно, що це. Це такий вентилятор.
Вентилятор.
Фен, як кажуть тут в Америці. Зарядочка.
О, він заряджається, це вигідно.
Угу. І ось така штука. Тут є ось така. Ого, слухай, воно таке. Пф.
То на стіл, напевно, чи куди?
То його можна на коляску, знаєш, коли з дитиною гуляєш, і направляєш його, куди тобі там треба.
Ага.
Так, де тут воно? О.
Угу.
Зараз якраз жара.
Робить.
Робить. Ого, слухай він. Тут три швидкості.
Угу.
І підсвітка є.
Вечором, як ночник.
О, слухай, так он десь. Два мода є. Одним словом, це прикольно. О! Тут ще є вішачок. То це куди його?
Машину.
А, до речі, якщо немає AC, то це класно.
Угу.
Зачепив туди, де, як то? Дзеркала?
Угу.
Дивимося ціну. Пише, що це для кемпінгу. А, ось.
Палатка.
І що він довго тримає зарядку.
Угу.
Backup Power Bank. А, там внутрі є, виходить, якщо щось, ти можеш підзарядити телефон від цієї штуки. Тут так і пише, що бачиш? Підзарядити телефон можна. Коротше, це коштує $25.
Угу.
То непогано.
Угу.
Якесь маленьке таке, але таке вигідне.
Угу. Ось така коробочка. Ця коробочка, до речі, можливо, хто згадає, в попередніх розпаковках у нас таке вже попадалось. Я просто побачила знайому коробочку, ось цю лампу.
Лампу.
І я вирішила, що треба взяти ще одну, того що дві продати набагато легше, чим одну.
Угу.
І зараз покажемо.
А кольору воно однакового?
А, до речі, я не знаю.
Ага, бо я теж таке мала. Одне коричневе, одне чорне. Ні туди, ні звідти.
Ой, до речі, я колись так продавала одній жінці лампу у ванну. І я забула подивитися, думала, що то дві однакові, ну на коробці писало все те саме. А вона приїхала до мене одне сіре, одне чорне. Вона каже, знаєш що, каже, нічого страшного, у мене одна ванна наверху, одна внизу, хай буде. То добре, що купила.
Угу.
Ну, то саме воно.
То саме, але колір.
Зараз подивимось. Так. Ой. Ні, то саме. То саме. О! Такий самий колір.
Золотий хіба не коричневий в тебе був?
Так. Ні, золота в мене така була.
А? Я щось думала коричневий.
Золота, золота. Ось така. І до неї ось є. Але треба подивитись, чи воно ціле.
Плафон.
Угу. Телефон цілий.
Угу.
Повезло. <laughs> Це правда, бо було би різнокольорові.
Угу.
Дивимось ціну.
Давай.
Я знайшла. Коштує це $62 42 цента.
Ого. То що?
Я знайшла по цьому коду, який тут був.
Угу.
Ну, не знаю, пише, що це воно. А, пише overstock. Що їх занадто багато.
Угу.
То мало б тоді дешевше коштувати, ні?
Ну да.
Йдемо далі. Наступне. Візьмемо також ось це. В принципі, тут пише, що, як тут вже очевидно, пакетик. Але чи всередині таке саме, зараз побачимо. Такс. О!
Угу.
Куча кульочків.
Пакувальні.
Угу. Нам це треба. Ми з мамою знову збираємось на український фестиваль. Так що будемо тримати вас в курсі і надіємось вам, що знімемо відео. Ідемо далі.
Йдемо далі.
Я знайшла цю саму компанію, 100 штук їх, коричневих, $32.
Ого.
Не, ну за 100 штук, може.
В принципі, вигідно, того що якщо ти йдеш в доларку, то один, ні, 4, правильно? Чи 3 пакетика вони?
Два, напевно, таких розмірів.
Так, за долар 25. Ні, ну це вигідно виходить. Класно. Ідемо далі. Наступне. Давайте велику коробку. Бо, що це таке тяжке? Такс. Ой. Знову пінопласт. Так. О! Це у нас поличка.
Угу.
Наше улюблене.
Конструктор.
Так. Напевно, що ми складати його не будемо. Але давайте подивимося, для чого воно. Там вроді не пише, для чого це, але... Ну, дерев'яне. Але добре, хтось уже почав його складати.
Угу.
Дивимось, для чого це. О! Все новеньке. То це хтось почав складати, але не закінчив.
Угу. Не підійшло. Ладно.
Вони такі, типу, а ну там дуже багато деталей, отміна.
Угу.
Дивимось ціну. Я знайшла. Та сама компанія, знайшла по коду з коробки. І коштує це, підставка ця, $46.
Угу.
Ти, виходить, там можеш завішувати чашечки на еспресо і каву складати в тумбочку. Круто. Йдемо далі. Наступне. Я взяла, бо тут коробка розбита, побита і щось скляне. Думаю, ладно, візьмемо.
Угу.
Боже, щоб зараз не посипалось звідти нічого. Опа!
О, а що це таке?
Ого, якісь мінзурки.
Угу.
А. Ага, тут їх два сета. Це що? Типу, вази? Ого. А, знаєш, це коли там на стіл складають такі якісь маленькі квіточки. Їх тут виходить.
А чому воно інакшої форми всі?
Ні, ну це таке саме. Просто що раз, два, три, чотири різних вида. Вон. Такий, такий. Це як на парфюми прям.
Угу.
Отакий. І отаке. Воно якогось такого, типу, темно-зеленого.
Може, то для духів, ні?
А де верхушки до нього?
Та хто його знає, докупляти треба. Скануєш, побачиш.
Давай. Ну що ж, я знайшла їх 40 штук. Отакі вазочки. І ціна? Чесно, я думала, що це доларів 20 коштує. Але це коштує $45.
Ну, це для оформлення воно взагалі теж.
Але ти дивись, оригінальна ціна 50. Угу.
А це 43 знижка.
Да, це зі знижкою 40, ну, 44,99, $45. $5 знижка. Ну що ж, ідемо далі. Так, наступне. Ось така коробочка. Виглядає все добре. Вроді ще й ніхто тут нічого не відкривав. Опа. У-у-у.
О, лампа. Ну, я ще ні одну лампу не продала зі своїх.
Я продала якусь таку дорогу, дорогущу лампу, але в мене дуже багато людей писало, але всі торгуються, знаєш.
Угу.
Просто мені цікаво, як так виходить, що стільки багато відгуків, стільки багато людей купує їх, а по факту продає, що ніхто його не хоче.
Угу.
Не знаю. Дивимось ціну. А, ну давай подивимося, яка вона є, по-перше.
Ну, давай.
У, слухай, гарненька.
Угу.
І вона на три лампочки.
Вона підвішується добре.
Ага, і виходить, зверху вона золота така. Ось ця сама кришка.
Угу.
Прикольно. Ось така вона. Ну що ж, дивимося ціну. Я знайшла. Це коштує $70.
Ого. А непогано виглядає так та лампа.
Реально гарно виглядає. Пише, що для коридору, для залу, куди хочеш. Тут стільки відгуків.
Вона як якесь старовинне виглядає, ні?
Типу, знаєш, як раніше ці старі кафешки були?
Угу.
Там, де ще такі, як будки, типу. Класно.
Угу.
Ідемо далі. Наступне. Коробка. Знаєш, як то бажала би кращого.
Угу. Всього потрохи там. Напевно.
Тобто тут написано російською мовою.
Во.
Цікаво. Я не очікувала таке побачити. Ну, все на англійській, але все одно, слухай, цікаво. Ну що ж, давай відкриємо. Пише, що це арка для шариків, для кульок. Ой-ой.
І що?
Так.
Це арка?
Ну, це стенд, виходить.
Угу.
А це для чого? Це щоб що? А, поняла. Воно, як ти хочеш, так воно і крутиться. Ой, але тепер як його назад скласти, звісно. <laughs> От.
Це арка?
Ну, виходить, що арка. Получається, воно ж буде таке круглишком таким, правильно?
Угу.
І от ще якісь палки.
Це щось таке.
Це що? О, ще й насос є.
Угу.
Насос. Це щоб шарики сюди зав'язувати.
Зав'язано. Ага.
Є ось якісь нитки.
Шнурки.
Це що? А, це теж шарики, правильно? Сюди.
Угу.
Якось дирки. Ну, коротше, з цим нам треба буде розбиратися, звичайно ж. А, це щоб скласти їх разом.
Угу.
Оце, щоб в землю. Такі штучки. Це ще один стенд. А це що? А, сюди воду наливаєш, щоб його вітром не здувало.
Угу.
Ну що, давайте дивитись ціну і що це взагалі, як воно виглядає взагалі.
Так, ага.
Ідея понятна, але як воно виглядає, ну, в кінцевому результаті, щось поки що я не розумію. Я знайшла. Одним словом, це типа півкругом можна, таким двома півколами.
Угу. Щось збирати.
Типу, як одна арка велика, друга менша, отак воно, щоб було.
Угу.
І це коштує $28.
Угу. Ну.
Заплатили 8, $20 вигоди. Ну, в принципі, непогано.
Угу.
Цікаво. Будемо розбиратися і, напевно, що колись ви це побачите у відео. Ідемо далі. Остання коробочка.
Сама велика.
Тут пише 12 штук для малювання.
Угу.
Що 12 штук для малювання? Без поняття. Так, це вже цікаво.
О, що це? Фартушки?
Може бути.
О, це дітям.
О! Оце класно!
Для затачки.
Це зробити їм, знаєш, не якісь типу свято, і щоб вони там собі
Ага, як день народження. Ми колись Женя таке робили, ми футболки красили.
Клас! Угу! Клас! Дивись, ці маленькі мольберти.
Угу.
Тут іще й малюнки намальовані вже.
Ага, розмальовувати можна.
О, дивись! Два.
Три. А вони всі різні.
Всі різні, ага.
4. 5. 6. 7.
Ціла колекція, ого.
Ого! 8. 9. 10. 11. І 12. Так як і написано, 12. І дивись, що ще.
Всі різні квіти. Ага, і кожному дається фарби.
Класно!
Да, це на день народження комусь. Якщо дітей зібрати, ага, розводити фарби.
Вау! О, ще є! Щоб розводити краски.
Змішувати, точніше.
Так. Клас! Вау!
Це точно використати.
Оце класна штука. Це ми точно якось на чиєсь день народження ми використаємо.
Угу.
Давай дивитись ціну.
Ну, давай.
Так, ну що ж, я знайшла. Цей сет коштує $59.
Ого, нічого собі.
І такі саме, то саме оці жіночки з квіточками.
Угу.
Клас! Ну що ж, робимо підсумок.
Давай.
Отже, нагадаю вам, у нас було 10 коробочок по $8, заплатили ми $80. Якби ми купували ці товари по роздрібній ціні, то заплатили би $422. Ого! А заплатили ми 80, тому наша вигода $342.
Ого.
Клас! Дякуємо за перегляд нашого відео. Надіюсь, вам сподобалось воно. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Пишіть коментарі і побачимось в наступному відео. Всім па-па!
Па-па.